Буде вертлюг. Корпус. Сотка труба. Фланець. Нижній. Вал. Вже з напресованими, це саме серце е, вертлюга, з напресованими втулками хромованими. Оце напресована на горячу сюди, хромована втулка. Ну, зрозуміло, отвір. Гайки сюди. Ага, стоп, то з того боку має бути. Так, це серце. Ось серце. Значить, камера. Камера, куди буде подаватися сюдою буровий розчин. Камера захищена. Фторопластове кільце раз. Тоді сальник раз, два. Тоді підшипник радіально опорний. Ні, перепрошую, неправильно. Отак. Тоді підшипник звичайний. Тоді підшипник радіально опорний. Між ними кольцо. Тут ззаді теж кольцо. Та сама історія з того боку. Фторопластове кільце, два сальника, підшипники. Між ними розпорне кільце, кільце замикаюче. Тепер, як зроблений М сорок вісім крок п'ять. Що тут, що тут. У мене штанги такі, М сорок вісім крок п'ять. Відповідно, я собі зробив з універсалів. Це закручується сюди, сюди вже, відповідно, бурові штанги. То до того, тут закручується з зазором в три міліметри, по-моєму, і приварюється одне до одного. Закрутив і приварив. При потребі відрізав, в тих три міліметри влазить кружок, відрізав, розвернув, закрутив. Тут може бути ваша різьба. Так, М сорок вісім, крок п'ять. З того боку отвір під шпонку. Ось. Діаметр сорок вісім і під шпонку. От така конструкція.
Так, буде запресовуватись кільце. Раз, сюди. Тут, відповідно, наставочка. Так от, раз, тоді шайба. О, раз, то сюди. І натиснули. Решта все має затиснути. Але зрозуміло, що кільце треба нагріти вісімдесят-сто градусів. Що ми, відповідно, тут і робимо. І плиточка, масло і кільце на дротику. Гріємо кольцо, заміряємо температуру в маслі. Кільце, масло на цей і має бути вісімдесят сто градусів. От є вісімдесят три. Все добре. Можна будемо пресувати. Є температурка вже підходяща, трошки більше ніж сто, нічого страшного, все нормально. Значить, дістаємо кільце і йдемо швиденько на прес. Повитирали, воно гаряче. Заклали. Заклали. Швиденько, швиденько. І пресуємо. Тут показую, як запресовується. Опа, о, як класно заходить. Опа. Все, вистигає.
И три крестовины вот эти, двадцать семь на восемьдесят восемь. Алло. Да, да, ну шестьдесят, вот это вот тридцать два у меня одна есть, в принципе, я могу.
Так, готова вся комплектація. Все почищено, помито, все красиво. Вал готовий. Прес готовий. Корпус готовий. Солідол теж є. Зараз будемо збирати. Так, одну сторону я вже зібрав. Зараз під відео покажу, як я збираю. Беремо трошки солідольчику. Тут мастимо канавочку і колечко.
Так, перше є. Тепер беремо, що у нас там під... Ага, стоп, сальники. Два сальника. Тоже мастимо, все мастимо, щоб воно часом десь щось там не пригоріло, не присвистіло. То все гарненько солідольчиком мастимо. Так, сальничок. Раз. Сальничок два. Сальничок два. Все гарно солідольчиком. Так, то можна не мастити, там посадка підшипника. Беремо підшипничок. Так, підшипничок, підшипничок. Раз. І тиснемо його туди. О, красота. Красота, красота. Опа. Крутиться, крутиться. Це перший підшипничок. Тепер беремо кольцо. Кольцо для того, щоб вони легко крутилися один між другим. І тепер наступний підшипник. Один вже є. Відповідно, це сюди. Так. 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 Красота. Є. Так, все, добре. І тепер гантеля така получилась. Отакий набір. Такий набір. О, і тепер то все нам треба втиснути в корпус. В корпус. Зараз я буду думати, як це зробити. Цей прес замалий. Там є ще один, зараз будемо. І тепер от ви розумієте, да, що вода попадає сюди. Перший бар'єр це є ось основний. Перший бар'єр це фторопластова, тоді сальник один, сальник другий. Тут, до речі, дивіться, що покажу вам. Значить, тут є масльонки будуть. Ось одна масльоночка тут, друга тут. Щоби мастити підшипники. Солідол буде попадати в цей от проміжок. Відповідно, він буде мастити оцей підшипник. Цей, ну там є корпус. Не корпус, а цей пильник. Ну, може туди теж щось попаде. Все, то все тепер треба запхати. Зараз будемо далі думати.
Отак треба це запресувати. Тут чотириста двадцять висоти. І маємо ось такого красавця. Зараз будемо то прилаштовувати сюди. Ну і отак от виставили. Зараз то все мастимо маслом гарно, гільзу. Там всередині також. Щоб воно все красиво заходило, і тоді будемо пресувати. Так, наживив. І тиснемо. Опа. О. О. Все сідає. Пресик працює.
Вот сейчас видно. А, перепрошую.
Так. Підшипничок. Вже зайшов. Пішов сальничок. О, пішов сальничок. Сальничок легше, звичайно, заходить. Все, клас. Так, і втулочка. І втулочка не сильно тяжко заходить. Не, щось втулочку треба подивитися. Де? Так, втулочку треба щось подивитися. Так, ну і втулочку вже теж майже загнали, але у нас кінчилася дуже на штока. Зараз треба переставити. Так, пере-, переставилися. Тут же тиснемо не просто на шток, а тиснемо на підшипник, тому що коли зараз почнуть та от заходити, то воно вилізе. І вже воно потрошка, о, потрошка вже йде. Все йде, так як передбачено. Все красиво працює. Так, добре. Тут одною рукою трохи незручно. Так, почало заходити друге кільце. Вже майже файно помастили масличком. От воно йде. Все йде чітко.
Все йде дуже гарно. Без сильного напрягу. Сальчик вже зайшов один. Ну і так далі. Зараз запхаємо все. Так, ну і зайшло. Все нормально, все дуже гарно, рівненько запресувалося. Тепер туди даємо солідол. То, що воно там буде маститися шприцом, це добре, але ж треба зараз теж дати солідол. З одного боку. Гарненько мастимо. То не солідол, то якась така синя смазка, коротше. Дуже гарно. І тепер беремо зовнішню обойму. І її теж треба пресом задавити туди. Зараз. І так само з другого боку. І вже, в принципі, буде все. Тоді потім кілечко. І та кришка. Ну і знову прес. Заганяємо зовнішню обойму підшипника. Воно заходить досить легко. Є. І тепер кільце. Ось то от кільце. Сюди. Загнали обидві зовнішні обойми вже на місце. Та і та, солідольчик повилазив, все чудово. І тепер оті от зовнішні кільця, які тиснуть, вони для того, щоб тиснути на зовнішню обойму, а не на внутрішню. Це, до речі, є якесь регулювачне кільце. Якщо підшипник потрібно, підшипники радіально опорні треба піджати, чуть-чуть там десь, можливо, з'явиться люфт, то треба просто-напросто буде то кільце ремонтне, чуть грубше ставити, або під нього якусь там вирізати фольгу, чи там бляшку, чи ще щось. То є ремонтні кольця, так якби. Ось вони, де тут одне і то друге десь там є. Звідси і звідси. І буде все. Ставимо кільце, закручуємо кришку. Закручуємо кришку і тоді звідси просто подавимо. І все, вертлюг буде зібраний. Колечко на місці, чуть-чуть вище. Чуть-чуть вище, бо ми зараз його будемо придавлювати. Кришечка. Кришечка, гаєчки. І тоді ось це. І ще пресом притиснемо, поставимо його вже на місце. Гаєчки наживили. І оцей зазор нам треба зараз забрати.
Так, що таке? Так, тут вже зайшло. І тут же теж фактично зайшло. Так, то треба підтягувати гайками і одночасно тиснути. Мастимо після зборки. І ось солідольчик вилазить. Один бік, це низ. І тепер так само вверх. З того боку теж все вилазить. А ну, і то на там той бік. Ну, так що тут все працює, вже шайбу випирає. Добре. Маємо повзун, на якому є старий вертлюг. Ось, ну робочий ще. З ним все нормально. І є новий вертлюжок, який ми з вами зробили. Треба його обкатати, поставити сюди, подивитися, чи все підходить, поставити мотор, запустити, подивитися, чи немає ніякого перегріву там, чи ще щось, чи ще щось. Коротше, запустити. Зняли старшого брата. Все то саме. Так, тут все то саме. І так виглядає вал. Шпонка. Зараз будемо пробувати вдівати. Так, ну і беремо, пробуємо. Хопа. О, все. Оп. Ха, все з першого разу. Все, зараз прикрутимо. Дзюрки навіть співпадають. <laughs> Прикручуємо і будемо запускати. Вертлюг на місці. Встав як має бути, закрутилося з першого разу, ніде нічого не підпилював, все добре. Під, підставив, підключив мотор, поставив все і зараз на частотнику, зараз перші пуски. Пробуємо. О! Круто! Нічого не хрустить, це вже добре. <laughs> Солідольчик. Мотор. Хрускіту нема, це вже нормально. О, щось бляха бринить. А там вже видно підшипник треба міняти, теж шумить трохи. Ну ладно, то менше з тим. Той крутиться. А ну газку.
О! Скільки тут у нас? Ага, це зараз у нас там п'ятдесят шість частота. п'ятдесят дев'ять. О! Максимум. Але як німий. Так. Ну, ніде нічого. Ну, стоп. Зробимо стоп і пуск йому. Пуск. О, все запускається. Трошки обкатати. Чи де часом не гріється. Може, де підшипники пережав або що. А якщо пережав, то не проблема, то ті гайки попустив трошки, та й все. А потім в процесі дотягнути. У мене на тому так і було. Зразу я чуть був попустив ті гайки. Ось. А потім піджав, він так, так, ну, чуть тепленький був. А потім піджав і все, і я за нього забув на довший час. То його ще добрий. Ну, зробив собі новий. Трохи покрутив, обкатаємо. І буде добре. Я думаю, що все буде з ним люкс. А, ніде нічого. Все помащене, все це. Ну все, в буровню, в роботу. Отакий вертлюг. Звісно, трохи складно його зробити, там багато деталей, то до сього, ну, але все можна. При бажанні все можна. Важливий момент, що він розгружає, тими двома підшипниками розгружає повністю удари. Я можу зняти, вертлюг буде причіпнутий до рами, а редуктор без проблем чик відняв і все. І воно все на рамі. Там хоч корбу постав і крути, і все буде нормально. Все, отакий от вертлюжок. Кому треба, виготовляйте. Бо не, не, не сильно він складний у виготовленні. Всього найкращого.